Жили колись бабуся і дідусь. Були вони дуже добрі, любили їх діти, птахи і звірі лісові. От якось пішов дід в ліс по хмиз. В дорогу дала йому баба рисовий колобок. Прив'язав старий вузлики з колобком до паска і пішов стежкою у ліс. Раптом впав колобок, покотився униз по стежці. Біжить дідусь, намагається наздогнати його. А колобок закотився у мишачу нірку. Засумував дідусь, що ж тепер робити? Аж дивиться, виповзла з нірки мишка та й каже: «Дякую тобі за колобок. Пішли до нас. Будеш гостем на нашому мишачому весіллі». «Як же мені пролізти до вашої нірки?» – дивується старий. «Не бійся, заплющ очі, тримайся за мій хвіст та повзи за мною». Повзе дідусь мишачими ходами, за мишачий хвіст тримається. Нарешті мишка дозволила йому розплющити очі. Дивиться дідусь, а перед ним будиночок гарненький стоїть. Біля будиночка миші тісто місять, до весілля готуються. Вийшла з будиночка мишка наречена, запросила дідуся до хати. Гарно в будиночку, на столі усілякі наїдки, а посередині на золотій таці рисовий колобок лежить. Миші дідуся пригощають, музики грають, у барабани б'ють, пісні співають та й танцюють. Весілля завершилося, настав час прощатися. Подарували миші дідусеві дорогі подарунки. Вивели його з нірки. «Прощавай, дідусю, приходь до нас іще». Повернувся дідусь додому, розказав про те, що з ним сталося. Усе його село й слухало і дивувалося. А одна жадібна сусідка каже своєму чоловікові: «Піди, знайди ту нірку та принеси побільше дорогих подарунків». Зібрала вона його в дорогу, спекла колобок. Кинув жадібний дідусь колобок з гори. Котиться колобок, а той його ще ціпком підганяє. «Ану, шукай мені мишачу нірку».
Закотився колобок до нірки. Вискочила з неї мишка. Дякую, дідуню, за колобок. Заходь до нас у гості. Ухопився дід за мишачий хвіст, повзе по норі. От і прийшли. Бачить жадібний дід, стоїть гарненький будиночок. Біля будиночка миші до свята готуються. А в хаті вже стіл накритий. Миші пісні співають та танцюють. Годі танцювати, давайте мені подарунки, гримнув жадібний дід. Та рано ще повеселися з нами, відповідають йому миші. А дід собі сидить та й міркує. Ану, вдам я із себе кота, усе добро мишаче заберу. Та як закричить страшним голосом: Мяу, мяу. Кинулися миші з переляку бігти хто куди. Як раптом стало темно. Злякався жадібний дід, став землю навколо себе руками рити. А в цей час йшла полем його жадібна баба. Бачить, земля на грядці горбком піднялася. Стала вона той горбок копати та й відкопала свого чоловіка. І з того часу перестали вони заздрити чужому щастю.